Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі GTA San Andreas. І в нас знову місії на каменоломні. І нам треба знову в цей бульдозер сісти. Тільки сам транспорт далеко і звичайним натисканням на F нічого воно не реагує. Або це треба ближче підійти, або я не знаю. Не завжди вони прості буває. Так, подалі від цю діжку відтягну. Все. Я не знаю, скільки тут вибухівок. Так, я стараюся якомога швидше. Так. Так, упіймали цю діжечку. Ай, ні. Під бульдозером опинилась ця діжка. Ось так. Все. А воно ще одна діжечка. Так, давайте скоротимо шлях. Називається скоротили шлях. Досить вдало скоротили шлях. Походу, всього 4 вибухівки у нас. А можливо і 5. А, ні. Як завжди, за нерівності під бульдозер завжди потрапляє. Ще й з цього ківша вилазить. І справді 4 вибухівки.
Ось так рухаємося. Тікаємо. Все, касарик ми отримали. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!